Вітаю всіх пасічників. Хочу розказати, які ми робимо денця на вулики. Так, ось десятирамковий. Ну, це обв'язка. Це саме просте, що є у денці. Все цікаве починається далі. Скажімо так, еволюція вулика. Ось дно глухе. Обв'язка така сама, дошка з четвертю, тобто тут ніде нічого не розсохнеться, ніде не буде отворів, не буде щілин, все буде добре. Ну і вершина айсберга, сітчасте дно. Знову ж таки присутня дошка, вона з четвертями. Теж ніде нічого ніколи не розсохнеться, ніяких щілин, ніяких сквозняків. Сітка не на все дно. Я вважаю, що то зайве. Ну, цього більш ніж достатньо для бджіл. Ну і тут полікарбонат. Звісно, ніжки. Спочатку ми робили одну суцільну ніжку, але потім я подумав, для транспортування, ну, так буде зручніше. І тепер перейшов на чотири ніжки. Тут полікарбонат, не роздує, не розбухне. Так що. Ну і ще всі прильотки старим дідівським способом знімаються. Знімаються і так же легко і вставляються. Так що замовляйте, кому потрібні, зробимо без проблем.